Добрий день, малята. До нас завітав динозавр. Він пропонує нам згадати правила пожежної безпеки. Всім малятам дуже добре треба знати. Сірники не для забави, з ними страшно мати справу. Де уважно піч пильнує, там пожежа не літує. Про це варто пам'ятати чайник вчасно вимикати. Мама з дому поспішала до Оленки так сказала. Вить до пічки донька, а пече вогонь до лоньки. Телевізор плитку, праску вимикати вчасно слід. Пам'ятай про це, будь ласка, бо наробиш безліч бід. Задумівся телевізор, марно часу не втрачай, вимикай його з розетки, скоріше ковдрою вкривай. У світі безліч речовин і спирт, і газ, і керосин. Вони загальну рису мають, навіть від іскри вибухають. Знати це повинен кожен, щоб похід був до ладу, жартувати з вогнем не можна, ліс потрапить у біду. Дим побачив, не втікай, вогнеборців викликай, якщо трапиться пожежа, сто набрати треба. Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, будьте обережні. До побачення!